Привіт, малята! Привіт, Забодайко!
Привіт, Знайко, привіт, малята. Я хочу загадати тобі загадку. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід лохматий, одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Літом любить полювати, а зимою в ліжці спати. Як почує він весну, прокидається від сну.
Це дуже легка загадка.
Ну і хто це?
Це ведмідь. Але знаєш, Забодайко, ведмеді не такі неповороткі, як у твоїй загадці.
Як це?
Наприклад, у цирку можна зустріти дуже спритних ведмедів і навіть можна зустріти маленьке ведмежа.
Ой, як цікаво.
Давай звернемося до нашої журналістки Аліси, яка зараз у цирку, і дізнаємося, що там відбувається.
Давай. Привіт, Аліса.
Привіт, Знайко, привіт, Забодайко. Сьогодні ми з вами подивимось на виступ дресированих ведмедів. Ходім зі мною.
Побачити дресированих ведмедів люди мали змогу ще у давні часи. Тоді дресирувальник приходив на різні ярмарки та показував невеличкий номер. Професія дресирувальника у всі часи дуже почесною, але дуже небезпечною. На арені харківського цирку можна побачити виступ дресированих ведмедів, який підготували Тетяна та Валерій Нечипоренко. Ця сімейна пара вже давно займається дресируванням великих тварин. Вони багато гастролюють зі своїми вихованцями.
Как вы поняли, что медведи – это то животное, которое вы хотите дрессировать?
Ну так случайно так получилось. Вот у нас появился медвежонок, мы с ним позанимались, попробовали, получилось. Понравилось вообще это животное.
Очень интеллектуальное животное.
Очень умное, да.
Оно даже превосходит собаку по интеллекту. Оно чувствует вообще, просто мимики нету, оно опасное, потому что у него нет мимики, и не поймешь, что оно сейчас сделает в данный момент. Оно такое миленькое, хорошенькое, но А так оно очень-очень интеллектуальное, очень понимает расстояние, понимает все.
Умное животное, да.
Усіх своїх косматих артистів Тетяна та Валерій вирощують змалку. Маленьких ведмежат беруть у зоопарку та вигодовують. Тож відносяться вони к тваринам з великою любов'ю, і ті відповідають навзаєм.
На человека, который плохо поет, говорят, что ему медведь на ухо наступил. Медведь – это музыкальное животное?
Оно слышит музыку, оно, когда у нас выходит в манеж, оно знает, когда заканчивается предыдущий, да, они начинают, да, они слышат,
Предыдущий номер, она уже знает по слуху. Знает, когда к ней подойдут сейчас в клетку брать, она все слышит, что делается в манеже, она все слышит и уже знает, когда к ней подойдут, когда ее будут брать, когда ей выходить надо, что на какой музыке надо делать.
слышит музыку. Мгм.
А ще дресировані ведмеді не впадають в сплячку зимою, бо вони постійно знаходяться у теплі та їх добре годують. Як всім цирковим артистам, ведмедям доводиться багато подорожувати. Для цього у дресирувальників є спеціально обладнаний автомобіль з кондиціонером та відеокамерою.
Виступ ведмедів та спілкування із дресировщиками мені дуже сподобалось. Сподіваюся, і вам теж сподобалось це.
Дякую, Аліса, за таку цікаву розповідь. Тепер я побачила, які можуть бути ведмеді слухняними.
Малята, я сподіваюся, що і вам сподобалось.
До побачення, хлопчики та дівчата.
До побачення! Напишіть нам на адресу, яку ви зараз бачите на екрані.